Добрий день, мене звати Олександр, і сьогодні ми розповімо про теплиці і про те, як підготувати теплицю до опалювального сезону. Тобто до сезону, коли теплиця буде обогріватися. Взагалі цей період, коли теплиця найкраще себе показує і дає найефективніший період вирощування. Тому що відкритий ґрунт у нас відходить вже, а теплиці працюють і дають ще врожай. Тобто це досить таки ефективний період з одної сторони, а з іншої з'являються додаткові витрати. Ось, і для того, щоб зменшити додаткові витрати на опалення і підготувати теплицю для цього періоду, ми сьогодні розберемо, як це все зробити. І так, поїхали. Якщо ми зараз подивимось на температурний режим, коли у нас навіть температура упала вночі до дев'яти градусів, то в теплиці може вона впасти там до тринадцяти-чотирнадцяти. Це досить критично для таких теплолюбивих рослин. Там, наприклад, огірки, да, вони зразу зрозуміють, що настала осінь. Ось. І однозначно не будуть вже давати додаткових плодів. Тому, якщо ми е, можемо закласти опалення і продлити період е, використання теплиці і збіру врожаю в теплиці, да, то нам достатньо поставити невелике е, опалення, одне з недорогих опалень – це повітряне опалення, і закласти досить таки невелику потужність. Ну, для розуміння, наприклад, для теплиці там шість на двадцять, це сто двадцять квадратних метрів, то для того, щоб ми могли працювати взимку і витримувати саме холодний період року, кінець січня, початок лютого, то нам треба закласти сюди там тридцять шість кіловат, да, потужність опалення, щоб у нас ми могли опалювати цю теплицю. Але якщо ми хочемо, щоб наша теплиця нормально працювала від мінус п'яти на вулиці, а у нас щоб в теплиці було хоча б плюс вісімнадцять, то нам достатньо закласти в теплицю потужність там вісімнадцять-двадцять кіловат, приблизно в два рази менше. Тобто, якщо ми хочемо зробити осінню теплицю, яка буде працювати, ну, наприклад, до листопада, то в принципі нам треба закласти десь сто п'ятдесят ватт на метр квадратний, це для розуміння, яку потужність. І тоді ми спокійно можемо витримувати мінус п'ять на вулицю, і в теплиці буде досить таки тепло. Теплиці, крім того, що вони мають теплопровідність приблизно в три рази більше, ніж, наприклад, стандартний будиночок, да? Тобто, якщо будинок ми побудували там три на шість і поставили теплицю три на шість, то для опалення теплиці, щоб вона нормально працювала, потрібно буде приблизно в три рази більше закласти опалення на теплицю. Якщо треба розказати, яке краще опалення для осінніх теплиць, пишіть в коментарях, і я окремо зроблю випуск, які можуть бути системи опалення для невеличких і великих теплиць в різному форматі і на різному паливо, що більш ефективне. Ну, тобто ось ці всі моменти.
Якщо це плівкова теплиця, то використовують дві плівки, це знижує втрати тепла теплиці приблизно в два рази раз, або полікарбонати використовувати з товщиною не менше вісім міліметрів. І мінус п'ять ми можемо досить добре тримати. Далі треба пройтись по всім місцям стику полікарбоната або плівок, по торцям, по всім іншим, і додатково все це заілізувати. Справа в тому, що коли будується теплиця, досить багато є щілин, які образуються, наприклад, між конструкцією та ґрунтом, між стиками, фрамуги, двері, тобто там досить багато щілин, і все це треба додатково утеплювати. Ми можемо зменшити таким чином від десяти до двадцяти відсотків тепловтрати, тобто периметр досить важливий. І ще додатково можна зробити так, що, наприклад, якщо у нас є північна сторона теплиці, це торець північний, ми можемо його додатково утеплювати. Тобто беремо і робимо з пінополістирола, наприклад, просто-напросто його утеплюємо і потім зашиваємо світовідбиваючою поверхню, да, щоб ця частина була не досить таки темною, по аналогії, наприклад, як в гітарі, то ми ще додатково знизимо втрати тепла, яка відбувається через північну частину теплиці. Люба фрамуга, якщо вона не працює, на зиму треба обов'язково утеплювати, тому що це місток холоду. Тут наступає інший момент, досить е, цікавий, що рослин досить складно обманути. Є такий фактор, це поняття фотоперіодичності. Тобто рослина, знаючи довжину світового дня, вона розуміє, який зараз період року. І тому, як би ми не отаплювали теплицю, якщо у нас світовий день досить короткий, то рослина розуміє, що треба готуватися до зимовки, навіть якщо там в теплиці плюс двадцять. Просто-напросто, а, світла недостатньо для нормального фотосинтезу і для всього іншого. Як це вирішують питання? Іноді просто-напросто беруть невелике освітлення в порівнянні з повноцінним освітленням для теплиці. В чому нюанс? Для того, щоб нормально нам читати, дивитися, працювати, нам достатньо від трьохсот люксів освітлення, не напрягаючи зір. Да? Ось. На вирощування світолюбивих рослин, таких як томати, огірки, нам треба освітлення, якщо ми беремо в люксах, це від десяти до двадцяти тисяч. Тобто, розумієте різницю, да? Там триста люксів і десять тисяч люксів. Тобто це приблизно в тридцять разів більше, ніж те освітлення, яке нам треба для того, щоб працювати там в офісі. Але якщо ми хочемо продовжити світовий день, то нам треба не десять тисяч люксів, а зробити, наприклад, дві-три тисячі люксів Невелику потужність, і ми її включаємо, наприклад, в шість ранку, будимо рослину, кажемо їй, що вже наступив світовий день, вона просинається, включаємо світло ввечері, що кажемо, день довгий. Тобто, так, наприклад, працюють з полуницею, щоб вона довше давала врожай. Цей врожай буде набагато менше, наприклад, якщо беремо світовий день нормально улітку, да, там, але він буде. Це досить таки важливо, що він буде, він буде давати врожай. Не для всіх рослин такий варіант підходить. Для тих же самих огірків треба набрати певну кількість фотоактивної радіації фар в джоулях, да, для того, щоб вона могла дати врожай. І, наприклад, від е, початку вегетації до плодоношення є певна кількість джоулій, які рослина повинна, так сказати, отримати для того, щоб весь цей процес пройшов. Якщо там мало світла, то відповідно це буде набагато довше проходити. Освітлення поки що одна із найдорожчих систем для працювання теплиці. Наприклад, освітлення для теплиці шість на двадцять буде в декілька разів більше, ніж вартість теплиці шість на двадцять. Це період, коли ми можемо найефективніше використовувати природне світло. Це раз, і додатково опалювати не на всю потужність. А використовуючи додаткові агрономічні хитрощі, наприклад, те, що ми казали про включання коригування фотоперіодичності для рослин, ми можемо також вирощувати світлолюбиві рослини навіть в досить такі короткі дні. Ось. А з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу, і до нових зустрічей. І слава Україні!